Оскільки наше перевезення не зупинилося, тому нам вдалося, скажімо так, за знешкодити цей, мінімізувати цей вплив і впливу там на обсяги перевезень, на якусь втрату працездатності Укрзалізниці вдалося уникнути, але, звичайно, є додаткові витрати, тому що наші люди працюють понаднормово для того, щоб, щоб всі сервіси відновити, і точно ми потребуємо додаткових суттєвих інвестицій в ай ті-інфраструктуру для того, щоб не просто відбудувати те, що було, а відбудувати це ще безпечніше, ще захищ-, ще захищеніше. Відповідно, витрати додаткові ай ті-ресурси, звичайно, будуть. Ну і так само, звичайно, є витрати часу як наших пасажирів, так і наших вантажових виробників, наших партнерів, які, е, певний додатковий час витрачають на те, щоб в паперовому, чи витрачали, принаймні, на те, щоб в паперовому часі з нами, чи в паперовому форматі з нами спілкуватися. Тому навіть якщо це не є наші прямі витрати, ми розуміємо, що це є певний вплив на економіку країни. Але зазначу, що ключового зупинки залізниці, зупинки вантажних сполучень, спеціальних сполучень ані на хвилину вдалося уникнути. Відповідно, ціль ворога в цьому випадку не виправдалася.